Добрий день, наші любі малята! Сьогодні я вам пропоную дізнатися, що таке булінг. Ось є ситуація. Двоє друзів посперечалися, хто перший гратиме на гойдалці. Давайте з вами розглянемо, що ж це таке – булінг чи конфлікт. Малята, під час конфлікту ситуація трапляється випадково. Обидві сторони можуть бути засмучені або злі. Після розмови завжди можна помиритися. Часто буває між друзями або знайомими. А під час булінгу відбувається навмисне приниження, яке постійно повторюється. Один завжди страждає, а інший відчуває, що перемагає, і без допомоги дорослих зупинити це важко. Дітки, у нас ця ситуація сталася випадково? Так, випадково. То скажіть, будь ласка, тут обидва хлопчики можуть бути засмучені або злі? Правильно, обидва. Чи можуть вони помиритися після розмови? Так, можуть вирішити конфлікт, домовившись кататися на гойдалці, наприклад, по черзі. Таким чином, ми з вами можемо сказати, що це конфлікт, тому що його можна вирішити, тому що він трапився випадково і тому що обидва хлопчики незадоволені або злі цією ситуацією. А ось тут інша ситуація. Група дітей постійно дражнить хлопчика через те, що він носить окуляри. Дітки, тож скажіть, інші дітки навмисне дражнять цього хлопчика через окуляри, як ви гадаєте, спеціально вони це роблять? Чи випадково? Правильно, спеціально. Скажіть, будь ласка, хлопчик від цього страждає, а інші дітки від цього страждають, які його ображають? Ні, страждає тільки хлопчик. Скажіть, будь ласка, чи може хлопчик самостійно впоратися із цими образами? Ні, тому що образи повторюються і повторюються. Саме тому ми можемо сказати про те, що це булінг, тому що це приниження, воно робить боляче, відбувається на постійній основі і вимагає втручання дорослих. Малята, у соціальних мережах, також у інтернеті можуть бути образи. Може хтось писати комусь образи. І це називається кібербулінг, якщо це повторюється часто. Кібербулінг – це теж образа тільки в онлайні. Дітки, пам'ятайте, будь ласка, що образити когось дуже легко, а виправити це потім буває дуже важко. Будьте дружніми, не ображайте нікого і живіть щасливо. Дякую вам за увагу!